Мене звати Анна, я та моя сім'я із міста Ізюм Харківської області. Коли почалася війна, наше місто опинилося на початку березня під окупацією. Я була на останніх місяцях вагітності. Коли була перша авіація, була паніка. Це був бомбардировщик іменно, тому що скидувалися бомби і немаленькі бомби. Цілий день танків губ, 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 губ. Я переживала, тому що я розуміла, мені потрібно народжувати. І у нас ось неподалік жила Оля Іванівна. Вона гінеколог-акушер, в Ізюмі більше не було акушерів-гінекологів. Як вона казала, немає інструментів, я нічого не зроблю. Я говорю: Оля Іванівна, зрозумійте правильно, ну, нам діватися нікуди зовсім. Вона каже, та в тебе вже 5 сантиметрів розкриття. Льоша настільки його мотиляло, він настільки переживав, тому що ми зарані договорилися, що він буде приймати роди разом з Ольгою Іванівною, тому що вона каже, мені потрібна буде допомога, мені потрібно буде піддати якийсь інструмент, щось зробити, тобто дитину обробити. Народилася вона цілком здоровою, доношеною, і слава Богу, доволі таки гарненька, я досі на неї не любуватися не можу.